Доброго дня! Зараз ми з вами поговоримо про розв'язування найпростіших показникових рівнянь. Так от, що ж таке показникове рівняння? Показникове називається рівняння, в якому наша невідома, наш х, міститься в показнику степеня при постійній сталій основі, тобто в основі стоїть число. Приклади. два в степені х плюс три дорівнює нулю, п'ять в степені х дорівнює сто двадцять п'ять – це найпростіші, про них ми сьогодні більш детально поговоримо, та трошки складніший три в степені х плюс один мінус три в степені х мінус один дорівнює нулю. Отже, показникове рівняння – це рівняння, в якому х невідома міститься в показнику степеня. Найпростішими показниковими рівняннями називається рівняння вигляду а в степені х дорівнює b, де наша основа має бути строго більше за нуль та не дорівнювати одиниці. Відповідно, ми з вами зазначали, що область значень показникової функції всі значення строго більші за нуль. Тому, якщо наше b буде приймати значення нуль або менше за нуль, то наше рівняння розв'язку не матиме. Такі рівняння не розглядаємо. Вони не мають розв'язку. Якщо наше b буде строго більше за нуль, то ми бачимо е, перетин один, а отже маємо один розв'язок нашого рівняння. Для того, щоб побачити розв'язки рівняння, можемо побудувати ці два графіки функції. Показникова функція а в степені х, як зображується, ми розглядали на попередньому занятті. Є два варіанти. Якщо основа більша за одиничку, наша показникова функція зростає. Якщо основа від нуля до одинички, наша показникова функція спадає. В обох випадках графік проходить через точку нуль, один. Ось наша ключова точка показникової функції. Намалювали графік показникової функції. Далі малюємо графік y дорівнює b. Рівняння y дорівнює b відповідає горизонтальній прямій паралельній осі О Х по, через b по y. Так, якщо ми побудуємо нашу пряму, наприклад, ось тут, і ось ця крива, шукаємо перетини наших графіків. На даному моменті у від'ємних числах ми бачимо, що ніякого перетину немає. Якщо ми побудуємо нашу пряму на осі О Х, тобто, коли b буде дорівнювати нулю, знову ж таки ми ніякого перетину не бачимо. Підкреслюю і звертаю увагу знову ж таки, що графік показникової функції не перетинає вісь іксів. Ну, а вже відповідно, якщо ми будемо брати значення b, що буде більше за нулик, то Наші функції матимуть перетин. Зверніть увагу, тільки один. І ось, відповідно, варіант, коли b більш, менше або дорівнює за нуль. Перетину немає, розв'язку немає. Значить, найпростіші показникові рівняння розв'язуються методом зведення до спільної основи. Яким же чином? Є у нас рівняння п'ять в степені х дорівнює сто двадцять п'ять. Значить, щоб розв'язати найпростіший тип показникового рівняння, нам потрібно привести і ліву, і праву частину до спільної основи. Зазвичай спільна основа вибирається по числу, яке у вас стоїть в степені х. В нашому випадку це п'ять. Тому ми приводимо обидві частини виразу до основи п'ять. Таким чином, ми згадуємо, що п'ять треба помножити саму на себе тричі, щоб отримати число сто двадцять п'ять. Отже, наше рівняння перепишеться у вигляді п'ять в степені х дорівнює п'ять в третій. Основи однакові, а це означає, що ми їх можемо відкинути і прирівняти самі показники степенів, тобто х дорівнюватиме три. Ось такий алгоритм. Наша задача – привести обидві частини рівності до спільної основи. Приклад другий. одна сьома в степені х дорівнює сорок дев'ять. Обираємо в якості основи одна сьома, вона у нас стоїть при х, тому далі нам треба сорок дев'ять представити через одну сьому. Ми е, маємо перше візуально побачити, що одна сьома, значення сім у нас стоїть в знаменнику під рисочкою дробу, а сорок дев'ять, це сорок дев'ять перших, число стоїть над рисочкою дробу, тобто числа перевернуті. Перевертає числа у нас тільки від'ємна степінь. Це ми зрозуміли, запам'ятали. Далі думаємо, скільки разів треба помножити сім саме на себе, щоб вийшло сорок дев'ять. Відповідно, два рази. З урахуванням мінуса сорок дев'ять ми представляємо як одну сьому в степені мінус два. Тому наше рівняння переписується у вигляді одна сьома в степені х дорівнює одна сьома в степені мінус два. Основи однакові, то ми їх відкидаємо і прирівнюємо показники степені. Маємо х дорівнює мінус два. Значить, ваша задача, зрозуміло, що знайти цю степінь, через яку ми будемо представляти нашу праву частину.
п'ятнадцять в степені х квадрат мінус п'ять х плюс шість дорівнює одному. При нашій зміні в основі стоїть п'ятнадцять, тому праву частину один ми також маємо представити через значення п'ятнадцять. Тому згадуємо, що тільки нульова степінь може перетворити число в одиничку. Тому один представляємо як п'ятнадцять нульовій. Маємо однакові основи п'ятнадцять та п'ятнадцять, отже, їх ми відкидаємо. Прирівнюємо показники степенів. Х квадрат мінус п'ять х плюс шість дорівнює нулю. Це є квадратне рівняння, яке розв'язується за дискримінантом або теоремою Вієта. В даному випадку дуже зручно і швиденько порахувати за дискримінантом, так як сума – це п'ять, а добуток шість. Серед дільників числа шість є дві можливі пари – шість та один, два та три. Щоб в сумі було п'ять, ми обираємо числа два та три. Раніше я уточнила, що дане рівняння показникове найпростіше в степені х дорівнює b може мати максимум один корінь. Чому в даному випадку ми маємо два розв'язки? Тому що в степені ми бачимо квадратне рівняння, яке може мати максимум два розв'язки в залежності від дискримінанта. Тобто кількість розв'язків в даному прикладі пов'язана з цією степеню, степеню двічку. Так, ну і саме складний приклад, знаєте, як ото вишенька на торті на останок. два в степені х мінус два дорівнює мінус два. Значить, що ми бачимо зліва? Показникову функцію. За областю значень показникова функція приймає тільки додатні, причому нуль не беремо. І додатнє число без нуля не може дорівнювати від'ємному. Отже, дане рівняння розв'язку не матиме.